Славік Балаган. Новий шоу-образ — це такий собі стереотипний емігрант зі Східної Європи. В шкірянці, спортивках із золотою цепурою на шиї. Новий проєкт Потапенко презентував на початку 25-го року і назбирав для нього по світу інвесторів, просто як справжній бізнесмен.
Залучили інвестиції від 300 до 500 тисяч доларів.
І хіба важливо, що у бажанні нажитись на новому бізнесі Олексій розповсюджує про Україну хибні гнилі стереотипи? До того ж ніяк не розмежовує українців та росіян.
Славянські дівчата. Дівчата з губами худі, класно танцюють. Є Славік Покерфейс, таке поняття. Це незадоволена слав'янська жінка з незадоволеним обличчям. І це стереотипи. І я подумав, блін, так прикольно, класно було б не суперечити цим стереотипам, не казати, ми ні, ми не такі, ми кращі. А навпаки, натиснути на педаль того, що так, ми от такі.
Запитання: а де в цьому придуманому стереотипному слов'янському образі інтелект, працьовитість та завзятість?
Хай пропагує це Славік Вакарчук.